Друзі, всім привіт! Ви на каналі Oliinyk Fishing, і сьогодні я хочу розказати, що робити, коли ви приїхали на нову локацію, не знаєте рельєфа дна, або, іншими словами, як промаркеритися. Це відео буде корисне як і для новачків, так і для професіоналів. А кому сподобається відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали! Друзі, щоб промаркеритися, нам буде потрібен звичайний фідер, маркерний груз і будь-який маркер та аркуш паперу. Також я вже заздалегідь намалював дві шкали. Перша шкала – це буде дистанція, саме по обертам, починаючи від нуля і закінчуючи десь плюс-мінус 80-85 обертів катушки. І на цій шкалі у нас буде секунди. Тобто, коли грузик торкнеться поверхні води, я буду рахувати 1, 2, 3, і коли він буде торкатися саме дна, я буду ставити тут певну позначку. Дивіться далі у відео, все розкажу і покажу. Так, друзі, давайте починати. Беремо наш фідер і першочергово, що треба зробити? Просто закинути максимально далеко, от настільки, скільки у вас є сили. Я вже перед цим зробив декілька закидів. Зміг закинути грузик на 80 обертів. Тому, да, першочергово ми робимо звичайний закид. Є. Ми зробили закид і чекаємо. Далі ми кліпсуємося, що я вже зробив. І зараз ми рахуємо, скільки обертів катушки від тієї точки до сюди. Да? Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 81, 82, да. Саме 82-3 оберти, да. Далі, що нам потрібно зробити? Ми знову ж таки закидаємо на ту ж саму дистанцію по обертам. І тут вже дуже уважно, коли наш грузик торкнеться поверхні води, ми починаємо рахувати. Давайте я вам покажу. Є 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наш грузик впав на 6. І тут ми беремо наш аркуш паперу і на 85 обертах, так як наш грузик впав на 6, ми ставимо першу крапку.
Далі, друзі, що треба зробити? Ми знімаємо нашу кліпсу і робимо 5 обертів. 1, 2, 3, 4, 5. І ставимо знову кліпсу. І швиденько виматуємо. Так, друзі, ми вимотались. Що ми робимо далі? Так як в нас спочатку було закліпсовано 85 обертів, ми вже зробили 80 обертів, ми знову ж таки закидуємо, і як тільки наш грузик торкнеться поверхні води, ми починаємо рахувати. Швиденько це робимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я одразу ж зроблю знову мінус 1, 2, 3, 4, 5 обертів. І швиденько вимотаю катушку. Так, да, процес цей не дуже швидкий, але, друзі, повірте, якщо, наприклад, ви рибалите в двох-трьох локаціях і вам там сподобається, то зробивши таку процедуру один-два рази, ви, в принципі, вже будете знати чіткий рельєф дна. Тому, да, на 80 обертах у нас знову ж таки годівничка впала на 6, тому ми ставимо тут крапочку. І продовжуємо. Так, я вже зробив мінус 5 обертів, тому у мене зараз на катушці 75 обертів дистанція. Ми зараз швиденько це все повторяємо. Да, друзі, і тут дуже важливий момент. Старайтесь завжди, да, як і у фідерній рибалці, вибрати один орієнтир і на нього кидати. Я просто на тому березі позначив для себе таке жовтеньке дерево і туди кидаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О, друзі, тут вже цікаво. Одразу робимо мінус 5 обертів. І знову ж таки кліпсуємося і виматуємо. Там у нас годівничка впала на 7. Тобто, скоріше за все, що там, можливо, є якась ямка. Зараз ми її позначимо на нашому аркуші паперу. Так, кладемо наш фідер, беремо аркуш і ставимо на 75 і 7. Теж крапочка. І продовжуємо, друзі. Процес не швидкий, але да, треба трошечки часу, терпіння, але, повірте мені, це дасть вам ідеальне розуміння рельєфа дна. І де вам треба буде ловити по осені, влітку, взимку. Тому давайте продовжувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Супер. Тобто там ми вже зрозуміли, що у нас невеличка ямка. Знову ж таки, швиденько виматуємося. Так, беремо наш листочок, і ми вже знаємо, що у нас 70 обертів, теж годівничка впала на 7. І продовжуємо, друзі. Так, друзі, продовжуємо. Зараз у нас тут вже повинно бути 65 обертів. І закидуємо знову. Раз, два, три, 4, 5, 5. Тут вже точно в нас є цікавий перепад. Одразу знімаємо кліпсу. 1, 2, 3, 4, 5. Робимо 5 обертів. Знову ж таки кліпсуємося, виматуємося. Беремо швиденько наш аркуш і ставимо крапочку. Є, друзі, продовжуємо. Так, намагаюся це зробити швиденько і дуже інформативно. Друзі, тут важливий момент. Починали ми з 85 обертів, тобто ми прикладали багато сил для того, щоб далеко закинути. Зараз ми вже, скільки там, 50 обертів, тобто майже мінус 35 обертів. І тут вже розраховуєте силу закиду, тому що іноді так буває, що навіть я або там кліпса зріже, або ще щось. Ну, тобто слідкуйте за цим, тут же треба силу закиду робити таку більш легкішу. Да, продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, друзі, оце цікаво. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто, скоріше за все, ми знайшли русло. Зараз ми його помітимо на аркуші. Зробимо невеличку помітку. Так, на 50 обертах у нас впало аж на 8. Оце, друзі, цікаво, да? Бачите, який тут перепад глибини. Потім я просто ще раз кину на 60 обертів, щоб зрозуміти, яка там ситуація. І продовжуємо, друзі.
І так, друзі, що в нас вийшло? Давайте, як в дитинстві, з'єднувати наші крапки. І, в принципі, що ми бачимо? Ну, тут просто пірс, тому я думаю, що десь така глибина. Тут сидимо ми, і що ми з вами бачимо? Що достатньо у нас такий крутий спуск. В принципі, усі локації тут достатньо комфортні, дистанції маю на увазі. Тобто можна пробувати ловити, якщо у вас там, наприклад, якийсь пікірочок і ви хочете половити якусь рибу в темпі, то пробувати ловити тут. Точно знаю, що тут дуже перспективна локація починається від 35 до 50 обертів. Тут, дивлячись від зони, да, куди тут, якщо сісти трішки лівіше, правіше, але да, ми кидали сьогодні, прокидали цю дистанцію. Точно можна сказати, що оця зона дуже-дуже перспективна, скажімо так. Рибка тут точно буде постійно крутитися, якщо тут постійно годуватися, сорити кормом, рибка тут точно буде. Оця яма мені сьогодні сподобалася. Її, звичайно, треба більш детально прокидати, поставити там, наприклад, це у нас ми бачимо, що на 50 обертах ця яма, тобто тут можна спробувати поставити 52 оберти, наприклад, чи точніше 47, або тут десь 52 покидати, щоб знайти саме оцю яму, де вона більш чітко виражена. І ми бачимо, що, в принципі, скоріше за все, русло у нас десь тут, а може навіть і далі, я просто вже не кидав туди далеко. Але точно сьогодні знайшов дві цікавих локації. Перша це у нас, виходить, 45-35 обертів, і інша локація це дистанція, точніше, 25-15 обертів. Тому, друзі, таким нескладним способом можна дізнатися будь-який рельєф дна у ваших точках лову. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і всім па-па.